Що ж, друзі, всім доброго дня. Ось так гірчичка у нас подросла. Вже тримати немає часу, бо передають там заморозки, сніг, так що будемо зафрезеровувати під зиму. Так, ходити буду в півтора сліда, бо за один слід не закриваю, так що буду полтора або два сліда ходити. Зараз починаю. Друга передача на другий роблю. Ну що ж, друзі, такий результат. Да, сильно не закриває, але це не біда. За зиму воно перегниє, весною все одно буде сфрезеруватись. Бур'яну немає, гірчичка заглушила. І буду ще сидерати. Так що всіх жду на каналі, підписуйтесь. Будемо далі працювати. Всім пока.